Алло, доброго дня. Ви ще робите вібропреси для блоків? Звичайно, робимо. Не те, що робимо. А ось подивіться, які робимо. Друзі, відео по ньому буде повністю від початку до кінця. Станок для виробництва блоків незнімної опалубки на 3 блочка. Габаритний розмір 51, при укладці буде 50. Паз гребінь. Дивіться, це буде паз, там буде гребінь. На 3 блоки, 30 см ширина блочка, висота 20, чистих 20. Має такий станок 3 вібратора. Скоро відео буде. Хто не в темі, заходьте на канал, натискаємо отут написано "Станок голова", моя фото. І листаємо в самий низ, починаючи з 15-го року.